Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні розпочинаю знімати свій традиційний тижневий влог і покажу вам, що в мене тут в'яжеться. І так, перше, що я вам хочу показати, це як виріс мій смугастик. Такий виріс, дивіться, вже такий великий. Так, тут куча ниток. І так, дивіться, ось такий він уже великий, вже навіть не поміщається в кадр. <laughs> Я вже розділила на спинку і перед. Ось спинку поки що залишила. І в'яжу спочатку перед. Зараз я вже, мабуть, ще декілька буквально смужок я пров'яжу, і потім вже буду робити виріз, круглу горловинку я буду робити. Ось, тому я дуже надіюся, що я в цьому місяці таки його встигну дов'язати. Ось такі справи. І я, чесно кажучи, розумію, що в мене цієї зеленої пряжі, це Зення Баруфа Кент, <clears throat> в мене вона залишиться. Не знаю, поки що буде лежати, тому що, ну, е, ну поки що немає ідей. <laughs> Там на, на повноцінний якийсь виріб мені не вистачить, а ну, щось там придумувати, зараз міксувати якось не хочеться, не той настрій у мене. Ось, тому е, буду потихеньку в'язати цей смугастик. Я його в'яжу, знаєте, коли мені от хочеться просто якоїсь такої е, монотонної <laughs> роботи, е, лицеві виворотні, коли маленька моя влягається спадки, я просто біля неї поруч сижу, але я можу в'язати, вона собі там засинає поступово. Ось так. Тому такий процесик у мене є. Ось, так. Потім, ну, я не знаю, чи вам <laughs> дуже цікаво, але я таки дов'язала всі оці детальки маленькі, які потрібно було для того, щоб перейти в наступний етап в'язання в марафоні амігурумі українському. Це буде синиця-захисниця, хто не бачив. Ось, я вже відправила все. Мені Максим Мартиненко, Мартиненко, ой, надіюся, я правильно сказала, вже надав доступ до наступних матеріалів і буду потихеньку в'язати цю синичку. Ну, чесно вам скажу, дуже багато деталей, дрібних деталей, часта зміна кольорів різних. Ну, тут дійсно Майстер-клас дуже детальний, Максим великий молодець, я навіть не уявляю, як такий майстер-клас написати. Ой, але я, я, чесно кажучи, трошки втомлююся це все в'язати. Оці ці дрібні такі е, крила, пір'їнки, пальчики, щічки. Ну, це треба бути дуже терплячим, а я, як виявилось, не така терпляча. <laughs> Ось, тому я цю синицю, мені здається, ще буду місяць в'язати. Але, ну, ось маємо, що маємо. Так, і ще, що я вам хотіла ще показати. Хотіла вам показати, що я сьогодні розпочинаю а, лопапейсу в'язати. Ось такі кольори в мене будуть задіяні. І я вам покажу, яка в мене була задумка спочатку. Значить, я думала, що в мене буде така от світла лопапейса. І це не праний є зразочок, тому не дивуйтесь, що він такий кутурбатий. Ось, я собі думала, що це буде щось ось таке. Але, знаєте, що мені не сподобалось? <laughs> Мені не сподобався цей зразок, не знаю, щось не так. І я так подумала і вирішила, що ні, все-таки я зроблю основу не світлу, а зроблю я все-таки основу темну. <laughs> І ось що в мене тут виходить. Так, тікають петлі від мене. Ось що в мене тут виходить. Я вже пров'язала росток. Тут буде не азіатський росток. Ой, ну весь час хоче втікти ця петля. Так. Ось, ну я думаю, ви бачите, так, що тут спинка ось так заокруглена виходить, і спинка, і а, перед ось так виглядає. Тобто росточок я вже пров'язала. Зараз я ще декілька рядочків цим темно-сірим таким пров'яжу і буду пускати уже а, якісь візеруночки. Тобто будуть лисички, але будуть лисички все ж таки на темному фоні. Ну, так, мені здається, буде гарніше. А от з цього світлого я краще потім зв'яжу собі якийсь, можливо, з, з джгутами, з косами, якийсь такий джемпер, тому що, ну, якось я не знаю.
Ну, от щось не те. От щось не те, <laughs> знаєте. Тому трішки пере, переграла свої плани. Ось так. Ось такі у мене справи. І так, що ж у мене на цьому тижні в планах? В планах в'язати потихеньку ось цей проєкт, він в'яжеться, <laughs> він в'яжеться відразу в двох спільних проєктах, тому що це а, спільний проєкт від Оксанки і Яни по жакарду. І це буде мій перший старт у різдвяних стартах, який проводить Вікторія. Ось так. <laughs> І в в'язовлозі вам також покажу початок. Далі вам показувати вже не буду, щоб вам було цікаво дивитися. Так, все тікають мої петлі з цього процесу. Так, тож це буде такий перший мій проєкт, над яким я буду працювати на цьому тижні. Потім буду обов'язково в'язати потрішки свій смугастик. І, і що? Ага, і ще в мене в планах обов'язково зв'язати плюшевого зайчика якогось, тому що, ну, хочеться мені, по-перше, мені хочеться зайчиків пов'язати. <laughs> По-друге, мені хочеться додати якусь нову модельку у свій магазинчик. Так, якось так, якось так негарно кадр пустий. Я вам покладу цього прекрасного ведмедика. <laughs> Нагадаю, що це по опису Наталі з каналу Поле в'язаних іграшок. Ось, тому хочу, так, хочу додати нову модельку зайчика в свій магазинчик. Попереду новорічні свята. А я думаю, що комусь та знадобиться. Ось так. Ось такі у мене плани і справи <laughs> на цей тиждень. Тож, буду до вас потім ще підключатися і показувати вам, що в мене виходить. Всім ще раз привіт! Е, і так, я вже сьогодні буду підбивати підсумки. На цьому тижні не вдалося якось там часто підключатись. Ну, я думаю, всі в такій же ситуації, як я. Ось і так. А от пов'язати, <laughs> пов'язати вдалося. Дивіться, я а, дов'язала, значить, повністю тіло свого цього смугастика. Я вже в'яжу ось тут резиночку. Зробила такий відділяючий один рядочок виворотніми. Мені здається, що тут цього достатньо. І резиночка буде подвійна. Тобто я зараз пров'яжу подвійну довжину резиночки і зроблю підгиб. Ось така справа. Класний, я вже приміряла його, задоволена. І це ж він ще до прання.
А ось ця пряжа Кент, вона дуже гарно після прання розкривається і стає м'якіше набагато, а, і ну, виглядає симпатичніше в цілому. Ось такий у мене джемпер <laughs> росте. Залишилися рукава, ну і тут трішки дов'язати горловинку. Горловинку я е, ну, ось зараз вам відзніму відео і піду в'язати горловинку. Сьогодні її обов'язково завершу. А от рукава я вже залишу на наступний тиждень. І надіюсь, <laughs> надіюсь, що на наступному тижні я з ним вже впораюся і це стане готовою роботою. Так я собі надіюсь. Так, друге, що я просувала, це моя лопапейса. І я вам її вже в в'язовлозі показувати не буду, тому що в неділю вийде звіт, і там я покажу вам свої просування. І відразу вам скажу, що просування хороші, просування здоровські. Мені дуже-дуже-дуже сильно подобається те, що виходить. Тож, не знаю, або нажимайте на дзвіночок, щоб вам прийшло повідомлення про нове відео, або приходьте в неділю на канал і побачите, як же виросла моя лопапейса. Так, ось такі справи, значить, у мене із джемперами. І, як я вам казала, я хочу підв'язати трішки зайчиків. І ось, <laughs> ось такі малючки у мене вже зв'язалися. Дивіться. Ось такий. <laughs> І ось такий. Так. І до них, звичайно, є ковпачки. Зараз я його надягну, щоб вам було краще. Ось такий. Ой, вибачте. Так. І в цього зайчика буде синій ковпак. Ось такі зайчата. Зараз вам покажу його ближче. Так, ось так. Мені дуже подобається, красунчики неймовірні. Посилання на майстер-клас вам залишу. Це майстер-клас безкоштовний на Ютубі. Випустила Тетяна Сухорукова, так, здається, називається канал. Ну, я вам посилання в описі під відео залишу обов'язково. Ось такі красунчики. Ось так.
І, значить, дивіться, як ви бачите, оцей молочний, він трішки більший вийшов. Ну, голова як мінімум, так? Чому так вийшло, я розкажу вам. І, в принципі, від себе пораду дам, що якщо будете в'язати за цим майстер-класом, то краще в'язати галочками. Тому що я взагалі в'яжу напівхрестиками, і ось цей зайчику я в'язала напівхрестиком, і він вийшов менший, і голова менша. І, як на мене, то цей ковпак трохи йому завеликий. Ну, вже я так залишила, в принципі, виглядає непогано, але все ж. Хотілося б, щоб виглядало це ось так. А ось молочного зайчика я е, вже голову зв'язала галочками, і мені здається, що це виглядає краще. Тому моя вам порада: в'яжіть все-таки, злітає ковпак. <laughs> А, тому краще в'яжіть галочками, тому що, ну, на мою таку суб'єктивну думку, для цих зайчат краще обирати галочки. Ось такі зайчатка. Ще вам раз їх покажу. Чудові. <laughs> Дуже красиві, дуже рекомендую майстер-клас. В Тетяни взагалі там багато класних майстер-класів. Ну, від себе я дуже рекомендую. Ось такі прекрасні зайчики зв'язалися в наявність для мого магазинчику. Ось. Ну, ось це і все. Так, все, що я робила на цьому тижні. На наступному тижні, що я планую зробити? Планую завершити рукава свого ось цього смугастика. А, і буде знову ж таки старт новий, і я хочу наступний тиждень присвятити а, зайчикам. <laughs> Хочу пов'язати різних зайчиків, тому наступний тиждень буде, як це сказати, зайченятковий, <laughs> зайченятковий тиждень, <laughs> щось, щось типу того. Ось, і буду так, буду нав'язувати зайчиків до свят, тому що, ну, я думаю, будуть і подарунки замовляти, і, звичайно, своїм рідним треба буде позамовляти. Плюс ще буду в'язати а, іграшки. Це будуть котики-захисники по майстер-класу Таня Янчу випускає в інстаграмі. А, і вона цих котиків в марафоні випустила, тому дуже-дуже хочу їх уже пов'язати. У мене аж, <laughs> аж руки, знаєте, як то кажуть, чешуться, щоб вже до них приступити. І плюс та ж сама Таня випустила неймовірний майстер-клас на кумасиків.
Я вам, мабуть, фото поставляю, що це за майстер-класи. І я в неї зробила предзамовлення, і в мене вже цей майстер-клас є, і мені також дуже хочеться їх пов'язати. Ну, я, звичайно, їх, мабуть, на наступному тижні ще не розпочну, але до Нового року хочу обов'язково їх зв'язати, тому що в мене вже є ідея, кому їх подарувати. <laughs> Ось такі справи. Так що ось так, буду потихеньку просувати а, свій <laughs> смугастик. Я ж кажу, я думаю, що на наступному тижні він нарешті стане готовою роботою. І я вже зможу розпочати новий процес. А що це буде? Побачите вже на наступному тижні. А вам я, як завжди, бажаю тільки всього самого-самого хорошого, доброго. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, і все в нас буде добре. Все, цілую, обіймаю вас. До нових зустрічей. Бувайте!